Вітаю, друзі! Маємо сьогодні складне, чутливе, але надзвичайно важливе питання. Частина території нашої держави тимчасово окупована ворогом РФ. І в цих обставинах важливо розуміти, чи захищає МГП цивільне населення під час окупації і як саме.
Привіт! Саме так, тема непроста і болюча, як і інші. Дійсно, ми бачимо чимало злочинів, які вчиняють російські окупанти на українській землі. Це вбивство та катування мирних мешканців, викрадення та депортація українських дітей, пограбування музеїв та вивезення культурних цінностей, навмисне руйнування житлових будинків, лікарень, шкіл та інших цивільних споруд. Відповідальність Росії та винних осіб за все це є невідворотньою.
Чи правильно я розумію, що окупацією є захоплення та контроль території незалежної держави армією супротивника? Цікаво, чи має окупант які-небудь обов'язки?
Перше, що важливо запам'ятати, це військова окупація є тимчасовим явищем. Держава-окупант не набуває жодних прав на окупованій території, але під час фактичного контролю чужої території держава-окупант несе обов'язок забезпечувати права та життєві потреби населення цих територій, його захист, а також має підтримувати порядок і безпеку на окупованій території. На це прямо вказують норми Женевської конвенції про захист цивільного населення та першого додаткового протоколу про захист жертв війни під час міжнародних збройних конфліктів.
Що не можна робити окупантам стосовно мирних жителів тимчасово окупованих територій?
Насправді багато чого. Залякування, тероризування, грабіж, дискримінація, тим паче насильство, рабство чи тортури з боку окупаційної влади заборонені. Держава-окупант зобов'язана підтримувати діяльність медичних та лікарняних установ, а також забезпечувати населення продуктами харчування та медичними матеріалами. Цивільні особи мають право на неупереджений суд, а також на звернення до інших держав, до міжнародних організацій тощо.
Але Росія все це порушує на територіях України, які тимчасово окупувала.
Так, і саме міжнародне гуманітарне право дозволяє кваліфікувати, тобто визначити такі серйозні порушення МГП, як депортація, жорстоке поводження з цивільним населенням, розграбування власності як воєнні злочини.
В одній з попередніх зустрічей ти говорив про окремі категорії населення, що користуються спеціальним захистом МГП. Можемо поговорити про це більш детально?
Так, звісно, міжнародне гуманітарне право поширює спеціальний, більш посилений захист на окремі категорії: дітей, жінок, породіль, осіб похилого віку, осіб з інвалідністю, хворих. Також декілька категорій виокремлені за ознакою фаху: журналісти, гуманітарний персонал чи цивільна оборона. Щодо дітей, про їх спеціальний захист йдеться не тільки в нормах Женевських конвенцій, але й у факультативному протоколі щодо участі дітей у збройних конфліктах до Конвенції про права дитини. Дітей заборонено залучати до бойових дій. Тимчасові окупаційні органи влади повинні забезпечити їм право на освіту. До речі, нещодавно Організація Об'єднаних Націй внесла російську армію та її збройні групування до свого так званого списку ганьби через порушення прав дітей під час війни проти України.
Що б ти порадив нашим глядачам, якщо їм відомі конкретні факти порушення прав дитини? Що можна і треба зробити у цій ситуації?
Спершу потрібно запам'ятати та зафіксувати це порушення способом, який є можливим і, найголовніше, безпечним. Бо особиста безпека, особливо на тимчасово окупованих територіях, понад усе. Коли буде можливість, то повідомити правоохоронним органам України або документаторам воєнних злочинів про цей факт чи відомий випадок.
Дякую, було як завжди корисно. Вже з нетерпінням чекаю наступної зустрічі.